Всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святійшого Вселенського архієрея Бенедикта Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Любомира, за преосвященнішого архієпископа Карла і за боголюбивих єпископів наших Юліяна Гліба, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причини людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За місто це, кожне місто, село, країну і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся. За добре плодіння, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасення їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину І Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти зволив спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівнославний з Отцем і Святим, Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо благий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині й повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. І перед лицем Його всі сповідання, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість.
Прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Небес благовоління Божого презображення і спасення людей проповідання, у Божому храмі Діва ясно з'являється і Христа всім предвіщає, її ми голосно заклично, радуйся, промислу Створителя сповнення. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресення наше, Господи, слава Тобі. Отцю і Сину і Святому Духові, воскресши з гробу, умерлих воздвигнути, і Адама воскресити, і Єва ликує в твоїм воскресенні, і світ у кінці торжествують, восстання Твоє, многомилостивий.
Пані би вперед вийшла собі.
І нині повсякчас священна скарбниця Божої слави, днесь уводиться в дім Господній, благодать собою ходячи, що в дусі божественній, яку оспівують ангели Божі, вона є оселя небесна.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, Нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Благословен Благословен
Амінь. Святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм. Возглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажають мене всі роди. Помоліться і воздайте Господеві, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас, в'язень, поводитися достойно покликання, яким вас покликано в повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю терплячи один одного в любові, стараючися зберігати єдність духа у зв'язку миру, одне тіло, один дух, як ви були покликані в одній надії нашого покликання.
Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що над усіма і через усіх і в усіх.
У домі юдеї Бог Ізраїлі велике ім'я Його. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: в законі що написано, як читаєш? Озвався той і каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Сказав йому: ти добре відповів, роби це й будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: а хто є мій ближній? Ісус мовив, кажучи, один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко. І пішли геть, Його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священник тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само й левіт прийшов на те місце, оглянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вияв, вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і роби ти так само».
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нинішнє Євангеліє описує нам ту подію, коли учитель приступив до Ісуса Христа і спитав, що робити, щоб мати життя вічне. А Христос сказав заповіді заховуй. І, дорогі мої, оже, і тільки оже, роби добро. Христос тут дає науку, що, дорогі мої, оже, йшов чоловік, самарянин, оже, дорогою напали розбійники, дорогі мої, його збили, все зграбували, лишили і вмерло на дорозі. Йшов тою дорогою священник, побачив, що людина вмирає, пішов мимо. Йшов левіт, оже, тобто, який на священника готовився, і так само прийшов мимо. А самарянин, коли побачив оже, людину, оже, підійшов до нього, обмив рани його, оже, посадив на осла, завів до гостиниці, дав гроші, оже, доглядайте, оже, ви дасте більше, я вам верну. І тоді Христос каже, може, хто, хто з тих трьох, може, зробив милосердя над тим, тою нещасною людиною. І той тоді каже, той, що зробив милосердя. І Христос до нього, до вчителя каже, роби ти так само, може, роби добро, може, і буде спасення. Тим самим, дорогі Христос і нас вчить, щоб ми